Вітаємо усіх на урочистій церемонії нагородження переможців відбіркового двадцять сьомого чемпіонату України С П У «Перша столиця» з нігтєвої естетики. Вже зовсім скоро ми дізнаємо прізвище переможця чемпіонату «Перша столиця». Але спочатку хотіла би подякувати усім причетним до цього заходу. Учасникам, які, незважаючи ні на що, вдосконалюються, розвиваються, мріють та діють та приймають участь у конкурсному русі. Ви великі молодці! Суддям за вашу роботу та професіоналізм, тренерам, які готували майстрів до цього конкурсу, та, звичайно, нашим партнерам, які підтримували нас та підготували чудові призи, подарунки для наших переможців. Велика подяка за підтримку генеральному партнеру з нігтєвої естетики торгової марці Вікторія Авдєєва. Дякуємо за підтримку партнерів чемпіонату торгова марка Амро та торгової марки K G Nail Professional. Генеральний партнер Вікторія Авдєєва – бренд гіпоалергенних преміум матеріалів для манікюру та педикюру від міжнародного нейл-інструктора та судді міжнародних чемпіонатів Вікторія Авдєєва. Бренд Вікторія Авдєєва знає, що потрібно сучасному нейл-мастеру, тому пропонує тільки найкращі матеріали, найактуальніші відтінки гелів, камуфлюючі бази, які дозволяють прискорити в роб-, прискоритися в роботі, матові та глянцеві топи з різними ефектами, широчезну палітру пігментованих гель-лаків, полігелі для зміцнення, ін-, інструменти для професійного мари-, манікюру та педикюру. А з Вікторія Авдєєва розвиватися та ставати краще легко. А, завітай в наш інтернет-магазин авдеєва точка про. Дуже вдячні нашим партнерам, які в такі складні часи разом з нами підтримують С П У, а, С П У конкурсний рух та талановитих майстрів нашої країни. Окремі слова подяки бажаємо висловити віце-президенту С П У з нігтєвої естетики Кисіль Вікторія за організацію чемпіонату. З, з радістю оголошуємо суддів з нігтєвої естетики: Старенка Галина, Кисіль Вікторія, Голуб Наталя, Семенець Юлія, Мушарова Наталія та запрошена суддя Вікторія Авдєєва. Судді-стажери Голуб Олександр, статисти Кисельова Тетяна, Гамарко Євгенія, Реп'єва Вікторія, Гараєва Ольга, Васильєва Анна, Оверченко Аліна. Переходимо до оголошення призерів відкритого чемпіонату чи відбіркового туру двадцять сьомого чемпіонату України С П У «Перша столиця». Перша номінація – манікюр з дизайном О М С.
Два третіх місця. Чербаджі Юлія і друге третє місце Сачава Христина. Це майстри, повторюю. Тренери Фуртанелі Нейлс, Кисельова Тетяна. Друге місце Тихонова Оксана і перше місце Утягенова Юлія. Тренери Саша Нейл Скул, Звягінцева Олександра. Номінація категорія профі. Третє місце Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. Друге місце Болдижева Анастасія, тренер Мушарова Наталія. І перше місце Татарчук Дар'я, тренер Кисіль Вікторія. Наступна номінація «Салонний жіночий манікюр». Юніори. Єдине місце, третє, Стопакова Людмила, тренер команди Фортанелі Нейлс, тренер Кисельова Тетяна. Наступна номінація «Салонний чоловічий манікюр». Студенти. Третє місце Чайковська Тетяна, тренери Старенка Галина. Юніори. Друге місце Стопакова Людмила, команда Фортанелі Нейлс, тренер Кисельова Тетяна. Вітаємо! А, наступна категорія майстри. Перше місце, єдине в цій категорії місце, перше Іванчик Тетяна, тренери Старенка Галина. Профі місце одне, друге Солохіна Євгенія. Наступна номінація комбінований манікюр. Студенти плюс юніори. Третє місце Романова Дарина, тренери Овчаренка Аліна. Друге місце Ступакова Людмила, команда Фортунелі Нейлс, тренер Кисельова Тетяна. І перше місце Колегейка Наталія, тренери Гама Нейл Скул Євгенія Гамарко. Майстри. Третє місце Тихонова Олександра та Кучер Елізавета. Друге місце Утягенова Юлія, тренер Нейл, Саша Нейл Скул, Звягінцева Олександра. І перше місце Малиновська Наталія. Вітаємо переможців. Наступна категорія профі. Третє місце Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. Друге місце Болдижева Анастасія, тренер Мушарова Наталія. І перше місце Шутяк Ірина.
А, наступна номінація «Чоловічий креативний манікюр». А, студент, категорія студенти. Третє місце Обдар Яна. Приз, е, тренер Львівський професійний коледж індустрії краси та моди, тренер Оксана Кар- Кардаш. Е, Друге місце Чайковська Тетяна, е, тренер Старенка Галина. І перше місце Поливода Алина, а, тренер Памана- е, Пономарьова Світлана. Юніори. Друге місце Ступакова Людмила, команда Фортанелі Нейлс, тренер Кисельова Тетяна. І перше місце Кіпов Олеся, е, тренер Пономарьова Світлана. Е, Наступна категорія в номінації «Чоловічий креативний манікюр» – майстри. А, Два других місця: Сачава Христина і Тихонова Оксана. А, Категорія профі. Друге місце Солохіна Євгенія, а, тренер Старенка Галина. І перше місце Болдижева Анастасія, а, тренер Мушарова Наталія. Вітаємо переможців! Наступна е, номінація у нас салонне покриття нігтів гелями-лаками. А, Юніори. Друге місце, єдине місце е, в цій категорії Ступакова Людмила. Майстри. Перше місце Малиновська Наталія. Е, І категорія профі, друге місце Солохіна Євгенія, а, тренер Старенка Галина. Номінація Сок Оф. Студенти плюс юніори. Третє місце Романова Дарина. Майстри. Друге місце Малиновська Наталія, тренер Гамма Nail School Євгенія Гамарка. І перше місце Іванчик Тетяна, тренер Старенка Галина. Категорія профі. Друге єдине місце у нас тут Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. Наступна номінація «Пилочний манікюр». А, Категорія профі. Перше місце зайняла Болдижева Анастасія. А, Наступна номінація «Подіумний дизайн гель-лаками на коротких нігтях», а, категорія майстри. Друге місце Солохіна Євгенія, а, тренер Старенка Галина. І перше місце Болдижева Анастасія, Старенка, ой, тренер Мушарова Наталія. Категорія профі. Друге місце Сачава Христина, тренер Фор- е, Фортунелі Нейлс Кисельова Тетяна. І перше місце Утігенова Юлія, Саша Нейл Скул, Звягінцева Олександра, тренер. А, Наступна номінація «Модне салонне моделювання нігтів». Єдине місце в категорії студенти плюс юніори, друге Чайковська Тетяна, тренера, тренер Старенка Галина. Номінація «Нарощування на верхні форми». Друге місце категорія юніори, друге місце Бойчук Марина. Прізвище м, тренера команда Фортунелі Нейлс, тренер Тетяна Кисельова. І перше місце Мельничук Тетяна, тренер Євгенія Мінько.
А, Наступна номінація е, категорія профі в номінації нарощування на верхні е, форми. Перше місце в категорії профі Кисельова Тетяна зайняла, тренер Фортунелі Нейлс. А, Наступна номінація моделювання нігтів сучасний мігдаль креатив плюс е, креатив френч. Профі. Е, Друге місце Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. І перше місце Синчук Олена, Копченка Юлія, тренер. Вітаємо! А, Наступна номінація салонне моделювання нігтів французький манікюр. Майстри: перше місце Давидбінюк Віра, тренер Кисіль Вікторія. І категорія профі Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. Наступна номінація е, конкурсне моделювання нігтів французький манікюр. Е, Студенти. Категорія студенти. Єдине місце перше е, Кульгейка Наталія, тренер Гамарко Євгенія. І профі категорія перше місце Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. Наступна номінація сучасний стилет. А, Студенти, друге місце Кулегейка Наталія, тренер Гамарка Євгенія. Категорія майстри, друге місце Іванчик Тетяна, а, тренер Старенка Галина. І перше місце Малиновська Наталія, тренер Гамарка Євгенія. І категорія профі, перше місце Солохіна Євгенія. Наступна номінація моделювання нігтів салонний мігдаль кришталевий френч. Друге місце в категорії студенти а, зайняла Лоїк Мар'яна, а, тренер а, Львівський професійний коледж індустрії красоти та моди. І перше місце Синюта Ольга, також тренер Львівський професійний коледж індустрії красоти та моди. Юніори, категорія юніор, третє місце Ковалів Анастасія. Вітаємо! Номінація постер тема кадр для Інстаграм на довгих нігтях. А, Категорія студенти. Друге місце зайняла Чайковська Тетяна, тренер Старенка Галина. І перше місце Поливода Аліна, тренер Баглай. Юніори. Третє місце Савченка Анастасія. Перше місце в категорії юніори Байчук Марина. Команда Фортунелі Нейлс, тренер Тетяна Кисельова. Майстри. Друге місце Асачук Віолета, а, тренер Овчаренка Аліна. І перше місце Тихонова Оксана. Категорія профі. Друге місце Солохіна Євгенія та Болдижева Анастасія, тренер Старенка Галина.
Угу. І перше місце в цій номінації зайняла в категорії профі зайняла Бережна Вікторія, тренер Полагій... Полагейкіна Олександра, команда Олімпус. Номінація «Постер кадр Інстаграм на коротких нігтях. Студенти плюс юніори». Третє місце Маханець Яна. Друге місце Поливода Алина. Аліна. І, і перше місце Савченко Анастасія. А, категорія профі плюс майстри. Третє місце Шутяк Ірина. Друге місце Тихонова Олександра. І перше місце Болдижева Анастасія. Тренер Мушарова Наталія. Номінація «Салонна аерографія». А, категорія профі. Два місця. Друге місце зайняла Болдижева Анастасія, тренер Мушарова Наталія. І перше місце Пономарьова Світлана, тренер кей джі Nail School. Номінація «Декорування предметом. Студенти». Друге місце Поливода Аліна, тренер Баглай, команда кей джей Nail School. І перше місце Пура Юлія, Львівський професійний коледж індустрії красоти та моди, тренер Оксана Кайдаш. Кардаш, пробачте. А, майстри плюс профі. Друге місце Тихонова Оксана. І перше місце Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галіна. Наступна номінація у нас гелевий дизайн п'ять типсів. На п'яти типсах. Студенти плюс юніори. Друге місце Маханець Яна. І перше місце зайняла в цій номінації Поливода Аліна. Майстри плюс профі. Перше місце, тут єдине місце буде, Бардюх Вікторія. Номінація «Інкрустація». Третє місце Киференка Анна, тренер Кисельова Тетяна. Друге місце Болдижева Анастасія, тренер Мушарова Наталія. І перше місце Бережна Вікторія, тренер Полагейкіна Олександра, команда Олімпус. Дизайн на педикюрних типсах. Студенти плюс профі. Третє місце Шлінка Юлія. Друге місце Бай Юлія, тренер Львівський професійний коледж індустрії красоти та моди, тренер Оксана Кардаш. І перше місце Поливода Аліна, тренер Баглай команди кей джей Nail School. Майстри плюс профі. Третє місце Солохіна Євгенія, Старенка Галина, тренер. Друге місце Пономарьова Світлана, тренер кей джей Nail School. І перше місце зайняла Болдижева Анастасія, тренер Мушарова Наталія. Наступна номінація «Корекція архітектури нігтів». Друге місце, єдине місце в категорії юніор, зайняла Ковалів Анастасія, А, тренер K J Nail School. Майстри два третіх місця Фур Інна і Осачук Віолета, тренер а, Овчаренка Аліна. Друге місце Чербаджі Юлія і перше місце в цій категорії а, номінації Малиновська Наталія, тренер Гама Nail School Євгенія Гамарка. А, Категорія профі. Третє місце Болдижева Анастасія, тренер Мушарова Наталія. Друге місце Татарчук Дар'я, тренер Кисіль Вікторія. І перше місце Макскаль Оксана, тренер K J School Копченка Юлія. Новаторська форма нігтів три D дизайну. Майстри, категорія майстри. Друге місце Запара Наталія. І перше місце а, Довбінюк Віра, тренер Кисіль Вікторія. А, Категорія профі. Єдине перше місце зайняла Солохіна Євгенія, тренер Старенка Галина. Наступна номінація е, мистецтво манікюру, віртуозний стемпінг. Е, Категорія юніори, перше місце Кібал Олеся, тренер Пономарьова Світлана, K J Nail School. Профі, третє місце Болдижева Анастасія, а тренер Мушарова Наталія. Друге місце Бережна Вікторія, тренер Палагейкіна Олександра, команда Олімпус. І перше місце Ялама Тетяна, тренер Кисельова Тетяна, Фортонелі Нейлс. Номінація три D скульптура тім, те, е, тема вільна. Студенти. Перше місце Паньків Наталія, Львівський професійний коледж індустрії красоти та моди Оксана Кардаш. Майстри. Перше місце е, Рахно Ірина, команда K J Nail School, Пономарьова Світлана е, і тренер Любченка Тетяна. Профі. Перше місце зайняла Солохіна Євгенія, тренер Галина Старенка. Остання номінація, яку я оголошу, студенти, о, номінація «Салон наліпка». А, Студенти. Друге місце Чайковська Тетяна. Перше місце Фінів Галіна. Майстри. Друге місце Іванчик Тетяна. І кас- категорія профі. Третє місце Кіфоренка Аліна. Друге місце Солохіна Євгенія. І перше місце Баглай Тетяна. Тепер прийшов час дізнатися імена найкращих з найкращих. Зараз ми дізнаємось, хто з пі- е, за підсумками чемпіонату «Перша столиця» з нігтєвої естети- естетики став володарем Гран-прі. А володарем Гран-прі з нігтєвої естетики стає Солохіна Євгенія. Та ще один учасник взяв багато номінацій та набрав на, е, на кілька балів менше, ніж володар Кубка Гран-прі. Ми бажаємо відзначити кубком за активну участь Болдижеву Анастасію.
Кубком «Золотий старт» нагороджується студент Чайковська Тетяна. Кращим тренером чемпіонату з нігтєвої естетики стає Старенка Галина. Номінація «Краща команда». Оскільки саме у чемпіонаті з нігтєвої естетики традиційно виступає дуже багато команд з різних куточків України, ми вже не перший рік нагороджуємо не одну, а три найкращі команди. Третє місце – команда Gamma Nail School та команда Fortunelli Nails. Друге місце – команда Галина Старенка. І перше місце – команда K J Nail School. Це дійсно фантастичний результат. Ви багато працювали, щоб його досягти, і можете дійсно пишатися собою. Церемонія нагородження оголошується закритою. До нових зустрічей!